Суп з куркою та сирними кульками готується дуже швидко, а смак неймовірний. Для початку нам потрібно приготувати овочі, очистити картоплю, цибулю та моркву. Картоплю нарізаємо на середні шматочки, ставимо в кастрюлю, заливаємо водою та ставимо готуватись. Всі грамовки можна знайти в описі до цього відео. Також, звісно, можна трошки змінити грамовки, тому що це не десерт і тут це не так важливо. Тут головне послідовність приготування. Переходимо до наступного етапу, поки відварюється картопля. Нарізаємо дрібно цибулю та моркву, додаємо в гарячу олію та обсмажуємо. Поки обсмажується цибуля та морква, нарізаємо філе курки на середні шматочки та додаємо їх до овочів. Також трошки обсмажуємо, додаємо сіль і готуємо до готовності. Поки смажаться овочі з куркою та вариться картопля, приготуємо саме сирні кульки. Вони, звісно, готуються дуже просто. Сир натираємо на середній терці, додаємо яйце, сіль та борошно. Вимішуємо тісто. Борошна може піти більше або менше, ніж вказано в описі. Тут потрібно дивитись, щоб тісто було м'яке, трошки липло до рук, але щоб можна було сформувати кульку. Формуємо невеликого розміру кульки, тому що після варіння вони збільшаться в об'ємі. Картопля відварилась, додаємо в неї наші овочі з куркою. Бачите, до якого стану потрібно дотушити їх, досмажити. І також додаємо до картоплі з овочами наші кульки. Варимо на середньому вогні ще 5 хвилин, додаємо сіль, перець, пробуємо на смак та можна за бажанням додати ще петрушку або іншу зелень, яка вам до вподоби. Хай все вдається, до нових відео!